Всім привіт! Мене звати Марта, ви на каналі Твоя старша сестра. Сьогодні ми поговоримо про тему, яку всі або бояться, або надто сильно романтизують. А саме криптовалюта. Що це? Чи це взагалі легально? Чи варто українцям входити в крипту? І чому Україна постійно в топах за її використання у світі? Давайте розберемося. Криптовалюта – це цифрові гроші, що існують лише онлайн. Ніяких купюр, ніяких монет, лише у віртуальному світі. Нічого, що ти можеш тримати у руках. Біткоін, етер – це найвідоміші, про які, мабуть, кожен з нас чув. Проте їх є сотні й сотні, і щодня появляються нові і закриваються старі. Як це працює? Усі криптовалюти, вони існують на так званому blockchain. Це такий публічний журнал, на якому записані всі транзакції. Чому це важливо? Бо ніхто не може просто взяти, підробити ці записи або стерти. Тому все прозоро, відповідно, ну, криптовалюта викликає довіру. Є топ чотири причини, чому люди використовують крипту. Перше – це щоб робити прості та швидкі перекази. Друга, подібна на першу, це так само, щоб робити перекази, проте без банківських комісій, тому що, ну, майже безкоштовно. Третє – це є певний рівень приватності, тому що банки та держава не проглядають, не слідкують за тим, які ти там перекази, кому що робиш. І четверте, можна так натягнуто назвати інвестицію. Деякі люди е, використовують криптовалюту для того, щоб там вирости у своїх статках. Виходить так, що для одних крипта це просто зручний спосіб, щоб переказати кошти, а для інших це є досить таки ризиковий актив. Як люди взагалі отримують крипту? Є три основні способи. Це є обміняти або купити на біржі, такі як Binance. Друга – це є у біткоін ей ті ем-ах, банкоматах. І третя – це є майнинг. Це є такий дуже складний процес, де великі потужні комп'ютери розв'язують задачі. Це не історія для новачків, це є такі так звані великі ферми, де використовується надзвичайно дороге технічне обладнання, комп'ютери і споживається дуже-дуже велика кількість електроенергії. Знаєте, як то колись сказала, кожен запит е, в чата чи в ті щось там виливає якусь там енну кількість води, то це от, типу щось, щось такого самого.
Де зберігається крипта? Крипта зберігається на криптогаманці, який захищений ключем. Він може бути онлайн, на комп'ютері, на окремому пристрої або просто записаний на папері. Кожен гаманець має так звану адресу, дуже довгий набір цифр та літер. Тут дуже важливий момент. Якщо людина втрачає оцей от набір цифр та літер, вона по факту назавжди втрачає доступ до свого гаманця. А що це означає? Оскільки воно нічим не регулюється, нікого над тим аля немає, ну, до... відповідно, ти до ніякого саппорту, в разі чого не можеш там звернутися, типу, «Hey guys, я забула пароль». Ну, такого немає, тобто ти загубив, значить загубив. І, відповідно, доходило там до якихось і вбивств, і погроз в сторону великих криптомагнатів, тому що хотіли просто дізнатися ключ їхнього криптогаманця. Це не банк і відповідальність сто відсотків на людині, що є власником цього криптогаманця. Питання таке, чи відрізняється крипта від звичайних грошей? Я скажу так. сто відсотків так. Перша причина – це є те, що крипта, вона не регулюється державою. Оскільки не регулюється, так само і не підтримується. І якщо щось станеться з біржею, або щось станеться з твоїм особистим гаманцем, ну, держава за тебе не заступиться, <laughs> і ніхто за тебе не заступиться. Повністю там все дуже незалежно, все на тобі лежить. Другий момент – це є ціна крипти постійно змінюється. Е, грошей вона така більш-менш фікс. Якщо ми купуємо крипту, ми можемо, наприклад, одну монету в один день купити за сорок тисяч доларів, а на другий день за двадцять тисяч доларів. Або там навіть це може бути різниця кількох годин. І, відповідно, це суперволатильний актив, який стає дуже ризиковим, якщо не зважувати акуратно всі плюси та мінуси. Щодо оплат криптою, ну, коли ти оплачуєш щось через банк, хоча нам здається, що це просто циферка в додатку міняється, насправді відбувається транзакція, і за кулісами там плюс-мінус перекидаються реальні гроші. З криптою це не так. Якщо ти заплатив за товар криптовалютою, за тобою по факту нічого не стоїть, ну, нема такої third party, яка би, ну, керувала цим проміжним процесом перекидування коштів, і, відповідно, у тебе немає там ніякої гарантії, що тобі хтось коли-небудь поверне кошти в разі чого. Тобто, ну, якщо ми оплачуємо товар, наприклад, криптовалютою, і товар, який приїхав, він нам не підійшов, ну, Відповідальність тоді повністю на людині, яка оплатила цей товар, або на людині, яка продала цей поганий товар, і там чи віддати кошти, чи ні, повністю на тій людині. А у випадку з банком ще можна там щось там апелювати, не знаю, старатися повернути кошти, тобто є от якась така от плюс-мінус точка опори е, і така інстанція опори, до якої можна звернутися в разі чого. І ще одне. Крипта не така анонімна, як всім здається. Хоча імен не видно, проте усі транзакції є видимими. І якщо це, наприклад, ну, оплата за якусь послугу або там, наприклад, за доставку, це можна відслідкувати. І все рівно, якщо дуже постаратися, дізнатися, хто кому що перекинув, як заплатив. От. Тому, звичайно, не так, як в банку, але все рівно воно не дає стовідсоткової анонімності. Перш ніж підемо далі і будемо говорити про те, наскільки крипта легітимна у сьогоднішні дні і як її використовують в Україні, пропоную пройтися трішки по такому історичному бекграунду, щоб ми взагалі розуміли, звідки вона взялася. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках група криптографів та програмістів, яких називали Cypherpunks, не знаю, ось я тут напишу, <laughs> мені здається, що я правильно вимовила, я не певна. Вони почали, так би мовити, мріяти про цифрові гроші, які не будуть прив'язаними до банку, даватимуть можливість приватності, не піддаються цензурі та не залежать від держави. Хоча ця група тоді не розробила все-таки якогось кінцевого продукту, проте оцей от перший імпут і імпульс до якогось, до якоїсь ідеї був вже наданий. І у жовтні дві тисячі восьмого року, у час світової кризи, з'являється документ White Paper під назвою Bitcoin – a Peer-to-Peer Electronic Cash System, автор satoshi nakamoto. Ніхто досі не знає, хто є автором, чи це була одна людина, чи це, можливо, була група людей. Наразі це є найбільша загадка у світі фінансів. Чому саме тоді? Бо банки провалилися, бо втратилися неймовірні кількості грошей, люди попали в кризу, відповідно, довіра до фінансової системи обвалилася. І на цьому фоні з'являється ідея грошей, які існують незалежно від держави та від банків. У січні дві тисячі дев'ятого року запускається перший блок, а саме Genesis блок. Можна сказати, що з цього моменту почалася ера криптовалют. У цьому першому блоці була зашита фраза з газети The Times.
Chancellor on brink of second bailout for banks.
Це був політичний меседж, так званий Ось вам вихід з ситуації, ось вам система грошей, що не буде залежати від банків та від банківських рятувальних операцій. У перші роки, а саме з дев'ятого по дванадцятий, біткоїн вважався такою собі іграшкою для гіків. Це був період експериментів. Майнінг, про який я згадувала у перших хвилинах відео, робили на звичайних комп'ютерах. десять тисяч біткоїнів коштували кілька доларів. Тоді навіть була така смішна ситуація, що один пан заплатив за дві піци десять тисяч біткоїнів, і ну, це війшло в історію, тому що, guys, ну це crazy. <laughs> Ринок був мікроскопічним, це була дуже нішева штука, яка була цікава тільки програмістам і людям, які дуже глибоко в темі. У дві тисячі тринадцятому році крипту почали замічати ЗМІ. І стався такий собі вибух. У п'ятнадцятому році з'явився ethereum. Був величезний етап, оскільки ефір дозволив створювати смарт-контракти, тобто програми на blockchain. Після цього крипта стала більше, ніж просто цифровими грошима. Люди почали дивитися на неї як на технологічну платформу. З двадцятого по двадцять перший рік, ну, цікавість ще більше зростала, тому що ми всі знаємо, що було. Була пандемія, коронавірус. Люди втрачали роботи, люди сиділи вдома, держави друкували гроші, інфляція зростала. І крипта цілком виправдано почала виглядати як, ну, альтернатива. Приходили інвестори, банки, і ціни зростали. З'явилася ціла хвиля так званих трейдерів. дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки – це про якісь обвали, шахрайства та розчарування, оскільки відбувся крах Терри та Луни, банкрутство еф ті екс, регуляції у Є С та США, що означало величезні фінансові втрати для мільйонів людей. Це був так званий період очищення, тому що шахрайські схеми, якісь малі незначні проєкти, вони падали, зникали і залишалися найсильніші гравці, які можна вважати плюс-мінус legit. Зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, крипта є легальною у десятках країн. У США, до прикладу, працюють біткоін і ті еф. Великі банки використовують blockchain, уряди тестують валюти. Інституційні інвестори купують біткоін як так зване цифрове золото. То крипта з такого бунту проти системи стала цілковито інтегрованою частиною її. Але все-таки потрібно пам'ятати, що легальність ще не означає безпечність, і потрібно завжди зважувати ризики і оцінювати саму ситуацію.
Поговоримо трошки про крипту в Україні. Я особисто не маю взагалі грошей у криптовалюті. Взагалі зовсім. Ні центика. Проте Україна входить у топ три країн світу по використанню криптовалюти. Ну, на це є, в принципі, досить такі логічні причини. Номер один – це, звичайно ж, війна. Банки впадуть, а готівки там всіх немає, крипта собі буде стояти, і це, відповідно, такий собі більш надійний спосіб використання своїх коштів на випадок, якщо вся банківська система України завалиться. В українців шалена цифрова грамотність. Ми дуже цифровізована держава. Я думаю, ми всі і так це знаємо. <laughs> Особливо українці, які виїхали в Європу і дуже розчаровані від класної Європи, в якій краще жити. Та? От, е, ну, ми тут передові, як не крути. Сильний ай ті-сектор, я це особливо відчуваю у Львові. <laughs> Так, кожен другий. Всім привіт, я айтішник. <laughs> От. Ну і знову ж таки, цей от момент, що воно не регулюється державою, ти можеш робити перекази. У нас люди люблять по-різному обходити сплачування податків. От, е, і відповідно використовують крипту саме для цього. Також великі донати на армію, оскільки в нас, ну, зараз на час війни дуже великі обмеження на зняття коштів, на перекази. Відповідно, використовують це для того, щоб робити, наприклад, якісь більші донати. І загальна недовіра до банківської системи в нас в Україні. І недовіра до держави, і недовіра <laughs> ні до чого. <laughs> Ну, але оскільки у нас багато людей у темі, у нас, відповідно, дуже багато таких собі псевдоекспертів, які або продають курси, або продають доступ до телеграм-ботів, або продають ексклюзивну інформацію про те, який зараз там коін підніметься, коли, щоб його купити, потім, щоб його продати, коли він впаде. І, ну, і відповідно, людей, що заробляють не на інвестиціях, а на курсах. Можете, до речі, подивитися відео, мабуть, десь тут з'явиться, про пасивні доходи. <laughs> Та головне історії втрат. Я тут хочу навести один конкретний приклад, досить неприємний, який стався недавно і зворушив всі українські ЗМІ. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто ну, буквально півтора місяці тому, у власній машині було знайдено мертвим відомого інфлюєнсера, криптотрейдера Костянтина Галича, більш відомого як Костя Кудо. За даними міжнародних медіа, він втратив щонайменше тридцять мільйонів доларів інвестиційних коштів, які йому довірили інші інвестори. Були повідомлення про те, що ринковий обвал став для нього останнім ударом. Це така історія, знаєте, її важко не назвати сенсаційною, але просто через, ну, шокуючий фатальний кінець.
І це ще раз показує те, наскільки обачливим треба бути, коли заходиш у крипторинок. Ну, як треба завжди вважати, щоб не зайти з занадто великими амбіціями, і особливо з чужими інвестиційними коштами і з <laughs> амбіціями за плечима. Тож, чи варто українцям заходити у крипту? Якщо коротко, то можна, но осторожно. <laughs> Можна, але осторожно. От, е, можна, але треба з головою. Крипта має сенс як легкий спосіб переказів, як технологія майбутнього і як якась така невеличка відсоткова частина вашого інвестиційного портфелю. Але треба пам'ятати, що це не є інструментом швидкого збагачення, такого не існує. І якщо ви бачите, що вам продають щось, де е, кажуть, вклади сто доларів і витягни тисячу, це не працює. Не ведіться на це, будь ласка. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що ну, крипта – це не є щось чорне або біле. Це інструмент. В руках відповідальної людини він може працювати на користь, а без відповідальної, без відповідного ризик-менеджменту може, відповідно, привести до фатальних наслідків, про які ми, наприклад, чули сьогодні. Головне – знати, що ти робиш, інформуватися та не вкладати більше, ніж ти можеш дозволити собі втратити. Ну що ж, друзі, дякую вам дуже за перегляд мого тижневого відео. <laughs> Була рада бачити вас знову на своєму каналі. У мене там на фоні один букет лілій і... Опс. І там є ще один букет лілій. Ви мене запитаєте, Марта, чому тебе два букети лілій? А я скажу, тому що це мої улюблені квіти. <laughs> І більше нічого вам не скажу. У мене навіть там є картина рожевої лілії, дуже люблю їх. От, то в мене тут пахне взагалі квітник. Як завжди, підписуйтесь на мій інстаграм, я не Марта, моя найактивніша соцмережа, де ви можете побачити закулісся мого життя, познайомитись зі мною особисто, <laughs> якщо у вас раптом з'явилося бажання. От, ем, якщо не з'явилося бажання познайомитися особисто, то пишіть тут в коментарях, що ви думаєте. Що ви думаєте про криптовалюту, чи ви самі використовуєте її, чи варто мені почати використовувати? Переконайте мене, переконайте мене. От, ем, що ще? Їду наступного тижня в відпустку, але відео все рівно буде. Ем, не знаю, чи буде відео з більш сонячної країни, чи ні, чи я наперед знімлю, але відео мусить бути раз в тиждень. От, е, підписуйтесь на канал, Тому що у нас скоро двісті підписників, що дуже crazy. Я знаю, що це, ну, типу, для когось може звучати як невелика цифра, але для мене взагалі кожен з вас, кожен підписник — це таке у, ура! <laughs> Я коли бачу, як росте цифра, це просто надзвичайно приємно. Я кожному, кожному з вас дуже дякую. Квіточка незмінна, не знаю, правда, чи я валізу запакую, тому якщо буде відео з іншої країни, то, мабуть, буде без квіточки. Ну, але ви це вже побачите. А ще скажіть, чи вам би було цікаво, можливо, дивитися якийсь трошки інший контент, можливо, влоги, блоги. Я багато подорожую <laughs> і ще займаюся спортом і багато всяким різним. То, можливо, можемо диверсифікувати трошки наше портфоліо. Якщо вам цікаво, кажіть. От, добре, я, як завжди, багато дуже балакаю. В разі, якщо хочете підтримати мій канал, у описі до цього відео буде посилання на Monobase, де ви можете це зробити. З радістю приймаю вашу підтримку. І там наразі все. І до нових зустрічей на каналі Твоя старша сестра. Всім па-па!